Вітаю, друзі! Ну а зараз огляд на SNOWPEAK P P сімсот п'ятдесят. Розпакую, покажу, що до чого, комплектацію, інструкцію, всю хрінь покажу. Е, також його відстріляю через хронограф і відстріляю також по мішені з дистанції, е, мабуть, поки що тільки десять метрів, можливо, на п'ятнадцять спробую ще відстріляти. Е, більша дистанція, на жаль, поки що в мене не підготовлена. Ну і хочу сказати, що це далеко не останнє буде відео по даному пістолету, так як хочу його гарненько протестувати. Коробочка виглядає наступним чином. Спереду ми бачимо зображення самого пістолету, бачимо, що в нього є висувний, е, приклад, назва P P сімсот п'ятдесят, Precharge Pneumatic Pistol, тобто P C P Pistol, SnowPeak точка ком, калібр чотири з половиною міліметри. Існує, як бачимо, ще й в калібрі п'ять з половиною міліметрів. Ну і тут бачимо, що це пелет, що тут є ластівчин хвіст, Dovetail дванадцять міліметрів. Також є ще щось Precision Shooting, типу точна стрільба чи що, Rotary Magazine, тобто магазин барабанного типу. Ззаду ще, в принципі, є його характеристики. Тут ми знову можемо побачити калібр чотири з половиною, швидкість вказана, калібр чотири з половиною, вага нуль п'ятдесят три грама, сімсот п'ятдесят еф пі ес. Не знаю, скільки це в метрах на секунду буде, але ну, тут вказано сімсот п'ятдесят еф пі ес. Ми це, звичайно ж, переміримо, заміряю швидкість в метрах на секунду. Suppressor no, хоча не зовсім правильно. Супресор, наскільки я розумію, це глушник або саунд-модератор. І він тут є типу інтегрований. Він невеличкий, він не дуже добре працює, але він є. Чому тут вказано ні, не знаю. Ну, типу окремого, може, немає. Магазин чотири з половиною міліметри, дев'ять куль на п'ять і п'ять калібр, сім куль в магазинчику. Тут пише більше тридцяти пострілів з заправки. Ну, в принципі, перевіримо. Регульований спусковий гачок тут є. Також тиск, робочий тиск двадцять п'ять мегапаскалів. Це, мабуть, редуктор тут є. Так, довжина чотириста шість, ширина тридцять два і висота сто п'ятдесят сім міліметрів. Вага один сорок сім кілограма. Ну, майже півтора кілограма, це в його стандартному вигляді. Але, ну, звичайно ж, він у мене вже далеко не в стандартному вигляді. Давайте зараз поки що розпакую, покажу, що в комплекті. А в комплекті, як бачимо, нема нічого, пусто. Бачимо тут така от бірочка SnowPeak, потім а, десь тут, десь тут була інструкція. Інструкція у SnowPeak загальна для багатьох пі сі пі-шних виробів, бачимо, для пі сі пі серії. Ну і тут, в принципі, інструкція, регулювання, вся-вся-вся інформація. І, як бачимо, для багатьох пристроїв, тобто пі п'ятнадцять, пі десять, пі тридцять п'ять, я навіть не знаю, що це за такі пристрої, пі пі сімсот, пі пі вісімсот ар, це вже щось більш знайоме. Ну і тут бачимо пі пі сімсот п'ятдесят. Тут у нас вказано довжина ствола двісті чотири міліметри, дев'ять пострілів чотири і п'ять. Тут вказано вже в метрах на секунду, двісті тридцять метрів на секунду. От саме це я зараз і буду перевіряти.
Е, регулювання так, максимальний тиск двадцять п'ять мегапаскалів, приклад пластик. Ну, тут не зовсім зрозуміло, що мається на увазі під прикладом, але тим не менш. Так, розмір чотириста шість на сто п'ятдесят сім на тридцять два, вага один сорок сім кілограма, місткість резервуару шістдесят п'ять сантиметрів кубічних. Ну, в принципі, певна корисна інформація все-таки є. Це мушка, вона знята, тому що відкриті прицільні тут не використовуються. Далі ось така ось гайка, я так і не зрозумів, для чого вона. М, дивна досить штука, там є певні грані, я думав, це закручує кришку, ту, яка на стволі, але ні, вона більша, ніж та кришка. Тобто, коротше, не знаю, <laughs> для чого це, але воно є в комплекті. Також тут є цілик, шестигранники, всякі болтики. Це від модератора кришка, потім набір змінних резинок. Ну, навряд чи це заводський комплект, це вже, мабуть, попередній власник їх сюди додав. Ну, і відповідно, разом з усіма цими резинками мені його й продав. Але от такий от зіп, це добре. Також, е, жменька кульок є, м, здається, якісь джі ес бі, точно не знаю. Ну і тепер пластиковий кейс із самим пістолетом. Ось так у мене все це виглядає. Бачимо дев'ятизарядний барабанчик. Не знаю, чи буду я з нього стріляти, чи не буду. Можливо, спробую. Не дуже мені подобаються оці артемісовські барабанчики. Е, далі сошки. Сошки Бювель ві дев'ять, здається. Ну, в принципі, також доволі зручні. Покажу, як я ними користуюся. Е, окремий саунд-модератор з такою от перехідною гайкою, яка робилась під замовлення. Е, досить кривенько зробив я отвори, і досить великі вони вийшли, ну, але під рукою був тільки шуруповерт і свердлив на колінці. Сам Snowpeak модел пі пі сімсот п'ятдесят можете бачити. Також є хомут на резервуарі для кріплення сошок. Е, і також встановлений приціл через кронштейн-перехідник з ластівки на Пікатіні. І на кільцях під Пікатіні встановлений приціл Discovery ві джі один і два шість на двадцять чотири і рай, так званий загонник з кра-, з перемінною кратністю від один і два до шести. І, я так розумію, об'єктив двадцять чотири міліметри. І також приціл обладнаний рівнем, обладнаний підсвіткою. Ну і, в принципі, все. Регулювання досить зручні. І також є механічний кутомір, тобто під яким кутом зараз знаходиться гвинтівка. Ну, це вже трошечки детальніше покажу при стрільбі. Ну що ж, для початку відстріляю по хронографу. І так, пістолет у мене заправлений, ну, майже на максимум, не двадцять п'ять мегапаскалів, а десь двадцять три з половиною мегапаскаля, якщо що, докачаю. Е, з-, відстрілювати буду кулі джі ес бі Simply, вага нуль п'ятдесят два грама, калібр чотири з половиною міліметри. Всі дані буду також вносити в мій додаток «Енергія кулі». Посилання на но-, на нього також, е, додам в описі до цього відео. Так, джі ес бі Е, Сімплі. Хронограф І Б Х сімсот сімдесят один. Ну і стріляти буду по одній кульці з полочки без використання барабану. Зроблю, е, мабуть, десять пострілів, зроблю п'ять пострілів е, без саунд-модератора. І потім, мабуть, ще зроблю п'ять з саунд-модератором. Побачимо, буде якась різниця чи ні. І так, перший постріл. двісті сорок три і чотири метри на секунду. Це у нас п'ятнадцять цілих чотири десятих джоуля. Ну, в принципі, інструкцією заявлено було двісті тридцять метрів на секунду для кулі нуль п'ятдесят три. Тут нуль п'ятдесят два, відповідно, летить трошечки швидше. Другий постріл. двісті тридцять шість і вісім. двісті тридцять шість і вісім. Тут уже чотирнадцять п'ятдесят сім джоуля. Без е, додаткового саунд-модератора, тобто з інтегрованим, в принципі, доволі гучний, я б сказав. Третій постріл. двісті двадцять два і дев'ять. дванадцять і дев'ять джоуля. Блін, не знаю, якийсь дуже великий е, розліт швидкостей. Чи це тут так редуктор працює? Так, четвертий постріл. двісті п'ять. Що це таке? Тут взагалі є редуктор? Дуже дивно. П'ятий постріл. двісті тридцять три. Хм. Ну, такі от дані. Середня швидкість двісті двадцять вісім вийшла, середня потужність тринадцять і п'ять, але дуже великий розліт. двісті сорок три, двісті тридцять шість, двісті двадцять два, двісті п'ять і двісті тридцять три. Як для P C P пістолета з редуктором, то це прямо, прямо не дуже добре. Так, зараз накручую саунд-модератор і додаю прямо в цю серію ще п'ять пострілів. двісті тридцять три і сім. З додатковим саунд-модератором, ну, прямо помітно тихіше. Другий постріл. двісті тридцять три і чотири. двісті тридцять і сім.
двісті тридцять один і дев'ять, двісті тридцять чотири і один. А, ну, тут уже картина набагато краща. В принципі, плюс-мінус двісті тридцять метрів на секунду. Бачимо, і середнє вирівнялось до двохсот тридцяти з половиною. І по енергетиці це у нас близько чотирнадцяти джоулів. Що, в принципі, ну, не так уже й погано, я б сказав. Бачимо такий от графік, один дуже якийсь слабенький постріл вийшов, досить дивно. Ну, тим не менш, маємо ось такі результати. Можливо, на великому тиску не справлявся редуктор. Ходимо до стрільби по мішені. Відстріл буду проводити по олімпійській мішені номер вісім. Тут написано для стрільби з пневматичної гвинтівки на десять метрів. Ну, в принципі, так я і зроблю. Як бачите, всі дані записав, мішенька алебарда крапка ком. Є у нас шість цілей. В принципі, я думаю, по п'ять пострілів у всі шість цілей я і зроблю. Дистанція, як я вже і казав, поки десять метрів. Не знаю, більшу дистанцію, мабуть, уже десь в наступних відео буду відстрілювати. Поки що, поки що так, на жаль. Кулі ті ж самі, що і при стрільбі по хронографу. Ось такий вигляд має з сошками, з саунд-модератором. Тут видвижний приклад, як, в принципі, я думаю, маєте знати, складається натисканням на ці кнопочки, трошечки заважає цей хомут, але, в принципі, норм. Приклад регулюється по висоті, сам затильник, ну і приціл, бачимо, на планці, в принципі, не заважає споряджати кулями даний девайс. Спереду фліп, ззаду просто кришечка на прицілі. Що ж, так, сошки у нас в різних положеннях можуть бути. Витягну їх на максимум, так мені зручніше дещо має бути. Ну і сошки з качалкою регулюються по горизонталі, і також на прицілі присутній рівень, щоб цю саму горизонталь бачити. Починаємо. Починаю з верхньої лівої. Роблю по п'ять пострілів в кожну мішеньку. Кратність три з половиною. Блін, вітер трошки заважає. А перших п'ять пострілів є. Одразу ж зроблю п'ять пострілів по верхній правій мішені.
Що ж, два відстріли по п'ять куль є. Давайте подивимось перші результати. Це не перша моя стрільба з цієї гвинтівки, я її вже, можна сказати, пристрілював. Але цього разу, мені здається, краще ось перший відстріл один, два, три, чотири, п'ять, в принципі, мені здається, непогано. Другий відстріл взагалі в одну дірочку майже. Хм, ну давайте постріляю ще. Мене такий результат влаштовує. Так, це відстань всього десять метрів. Але я думаю, з більшої дистанції вона зможе показувати хороші результати. Це я обов'язково перевірю, ну, дещо пізніше. Зробив вже двадцять пострілів і тиск впав, ну, майже до ста шістдесяти атмосфер. Зроблю ще п'ять пострілів, потім побачимо, що буде показувати. Чи відстріляє заявлених тридцять пострілів, чи ні. Тиск впав десь на один сорок п'ять мегапаскалі. Ну що ж, спробую ще постріляти, спробую ще п'ять пострілів зробити. Подивимось, чи відстріляє вона своїх заявлених тридцять пострілів з одної заправки. Хоча, хочу нагадати, заправка була трошечки неповною. Я все-таки не до максимума накачував. Дещо нижче полетіло, мені здається, вже менший тиск. Десь близько ста тридцяти атмосфер. Наскільки тут налаштований редуктор, я точно не знаю. Але мені здається, щось близько ста сорока має бути налаштовано. Тобто тиск вже впав менше, ніж потрібно для редуктора, щоб підтримувати один і той самий тиск. Тому, я думаю, попадання дещо нижче й пішли. Третій відстріл, п'ять куль, досить класний, один, два і ось три майже в десяточку. І ось останній четвертий відстріл з п'яти пострілів, ну теж, в принципі, один в серединку, трошки вище, трошки нижче. Оці нижчі — це два останні постріли, можливо, вже трошечки менша швидкість. Перший вітер відхилив мішень, і тому, мені здається, воно вище і попало. Ну, але це все від маски. В принципі, буду відстрілювати, звичайно, ще по мішеням, поки такі от результати, скажімо так, це відео все-таки більш як огляд, а не як якийсь там серйозний стрілковий тест. Серйозні стрілкові тести буду проводити дещо пізніше. Заради цікавості зроблю декілька пострілів в хронограф, подивлюсь, чи все-таки при тиску на манометрі близько ста тридцяти атмосфер, яка буде швидкість, чи це вже нижче потрібного тиску для редуктора. Так, запобіжник.
двісті дев'ятнадцять, ну, в принципі, дещо нижче. Якщо там у нас середня швидкість була двісті тридцять метрів на секунду, то тут уже трошечки все-таки відчувається різниця. Давайте ще двісті п'ятнадцять. Так, швидкість починає падати, і це все-таки вже, ну, скажімо так, якісь там останні ефективні постріли. Ні, двісті тридцять два ще видало. Коротше, народ, поки навіть не знаю, в чому справа, мабуть, якось дивно працює редуктор, тому що і спочатку були нестабільні швидкості, потім, в принципі, якісь там постріли були стабільні, а й тут під кінець знову якісь нестабільні пішли. Не дуже я все це розумію, можливо, щось треба буде погратися в неї з якимись там налаштуваннями, по ударнику, по редуктору, не знаю. Буду ще далі тестувати, буду відстрілювати ще купу інших куль по іншим мішеням, тому, в принципі, якась картина, я думаю, складеться. Але в цілому я цією штукою, ну, задоволений. В принципі, я її взяв за досить адекватну ціну. Якщо я не помиляюсь, це була ціна вісім тисяч. Плюс такий оптичний приціл, здається, щось там три з копійками, плюс сошки там вісімсот чи дев'ятсот гривень. Ну, коротше, такий от комплектик, який обійшовся десь приблизно дванадцять тисяч. P C P, редуктор і маючи отаку от купність, ну, особливо оця мені подобається, хоч це і десять метрів, але я думаю, з більшої дистанції також він покаже достойні результати. Пізніше я це обов'язково перевірю, тому якщо хтось не підписаний на канал, обов'язково підпишіться, щоб не пропустити подальші відео, подальші стрілкові тести, огляди як на цей Artemis, він же SnowPeak, так і на велику купу інших цікавих девайсів. На цьому, мабуть, все, друзі. Пишіть вашу думку в коментарях, буде цікаво її почитати. Ну і нагадаю, це тільки перший погляд. Ще буде не одне відео точно про цю штуковину. Буду ще з неї багато стріляти, багато тестувати, пробувати, можливо, якісь інші приціли на ній, можливо, буде зручніше, пробувати в різних умовах стріляти, ну, як я вже казав, різними кулями, по різним цілям і, і так далі і тому подібне. Тому, якщо вас цікавлять якісь запитання, задавайте їх в коментарях, на що зможу, відповім одразу, на що не знатиму відповіді, перевірю і пізніше відповім уже або в коментарях, або в окремому відео. Все, друзі, дуже дякую вам за перегляд, всім успіхів і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!